І так, у нас розпаковка Вітиної сумки.
Скільки там всього інтересного?
Дуже інтересно. Боже.
Якщо щось запретне, не доставай. Хоча в мене там все є.
Салфетки.
Ну, бачите, <laughs> Пон- понятно от кого, да?
Салфетки. Віти сопельки, да, постоянно. Кошелек. Боже, тут не хватить нам і п'ять минут, щоб записати все, що тут є.
Ні, не хватить.
Помадка. Віта каже, що вона супер класна.
Мато. За три копійки.
За три копійки де купила.
Не скажу де.
Любимый карандаш, судя по всьому, тому що він дуже сильно е, уже маленький.
Яке вже заканчується. Та давай это быстрее, что ж, надо все комментировать. Ты если начнешь сейчас тут разбирать, давай вот так вот жменями сразу бери.
Да. Таблетки. Ні, жменями не надо. Вау, це для візиток. Кому надо візитка, сестри Мороз? Я думала, це зеркало, якщо чесно.
Визитница. Нет.
І ще салфетки, щось випало.
Интересно, хто це буде складати потім все?
Ти. Флешка. Боже, цьому мішки вже ми ще на першому курсі, мені кажется, в Кіровограді училися, і цей мішка у нас був на цій флешці. І ще таблетки.
Там,
І ще таблетки. Це в неї валеріана.
щоб я була спокійна і уравновешена вчителька.
<laughs> Віта була спокійна і уравновешена вчителька. Питання. Питання є?
Це завжди комусь надо, поэтому я не для себе ношу.
І ще багато таблеток.
Та хватить!
<laughs> Це що? Сахарок Укрзалізниця.
Ну да, я все забираю з собою. Бо я економна.
Питання є, <laughs> питань нема.
Блін, <laughs> це просто любимый цвет.
Ми не куримо. Кстати, ми не куримо, просто це дуже реально завжди полезна штука, коли немає світу особливо. Так, це у нас для свіжого подиха. Ти знаєш, воно в тебе є? Бо вона ще запечатана.
Забула.
<laughs> Господи.
І це тільки ми одну частинку сумки росте. Рід. <laughs> Не лучший кадр.
Ага. І ще одна кісточка.
Ну, це ж мені дають.
Для правого. І ще одна кісточка.
Ох ти, мене там всіх кісточок.
<laughs> Да. Тут ще є потаємні карманчики. Зубочистки.
О, це дуже нужна штука на тему за три копійки.
Резинка для волос. Катя Станьмак, привет. Тема три копейки. Опять жвачка. О, а тут у неї косметичка. Бляха-муха, тут це тільки одна, одна, дівчатки, мальчики, цей.
Хто таке при... Хто таке придумав?
Много дух... А, ні, це помадка. Це мені... Якісь духи в неї.
Та давай далі, там вони не одні.
Що це за духи?
Давай я тобі буду допомагати.
Пахучі. Не надо мені допомагати, я сама справлюсь.
Вот отакі ще є.
А, це в тебе якась помадка?
Помадка з тему за три копійки.
О, де ти взяла? Ти пользувалась нею? І ще духи, ти, щоб не вонять.
Ну да.
Ми всегда пахнемо, ми всегда чисті, якщо що.
Це така прозрачна.
І тут якісь ще сто гривень і все.
Блеск для губ.
Другий, другий, щоб ви понімали. Другий. Боже, а тут ціла аптека. Це ви понімаєте, зачем?
Це така нужна штука.
Ціла аптека.
Тоже на тему за три.